Що значить, коли нарцис зжирає, з'їдає заживо, як це виглядає, в чому це проявляється? В тому, що ви починаєте дуже погано почуватися, у вас з'являються якісь нові симптоми, починаються величезні труднощі на роботі, в комунікації з друзями, з фінансами. Звучить як містика, але жінки, які були в таких стосунках, твердять, що це правда. Чому це відбувається? Тому що потихеньку їдять вашу силу, ваш ресурс, вас газлайтять, підмінюють вашу реальність, говорячи, ти все не так зрозуміла. Ви починаєте бачити, що він заглядається на інших жінок, а ви тільки но одружилися, і припиняються у вас статеві відносини, йому щось зненацька трапилося. Але повірте, вони припиняються з нами. А з іншими вони чудовенько продовжуються. Коли ви намагаєтесь поговорити з ним про це, то він вам буде казати, що вам це все здається. Часу він на вас не має, вам це здається. І холодний він до вас став, і вам це здається. І менше уваги він почав приділяти, і обіймів менше, і добрих слів теплих менше. І вам це все здається. Справді починаємо думати, що нам здається. І ось таким чином, потихеньку, ми починаємо втрачати свої внутрішні орієнтири, опори, баланс, і в нас потихеньку їде дах. І ми віримо, що нам це все здається. Відбувається така потужна промивка мозку, коли дуже швидко починаєш вірити, що тобі це все здається. І ось на рівні психіки, на рівні емоцій жертва, не люблю це слово, але жертва почувається саме поїдженою. Це не те, що він півруки відгриз, а завтра півноги відгриз. Це відбувається на ментальному рівні, на психологічному рівні, на емоційному рівні. Пожирання відбувається ось таким чином. Дуже-дуже підступно, дуже непомітно, дуже підшкірно.